Ікону «Ісусе, на тебе уповаю» сьогодні можна побачити в багатьох українських храмах. Розповідь про цей богонатхненний образ варто розпочати звідси, із Санктуаріуму Божого милосердя в Краківських Лагєвніках.
Za nami
За нами в каплиці є вівтар із образом, відомий своїми чудесами, а під цим образом знаходиться ковчежець з реліквіями святої сестри Фаустини, і це серце цього санктуарія.
tego sanktuarium.
1931-го польській черниці Марії Фаустині Ковальській об'явився Христос у білій одежі і наказав його таким намалювати. Він обіцяв, що душа, яка буде шанувати такий образ, не загине, а стане на шляху християнського вдосконалення, ласки, щасливої смерті та благословення. Перший образ намалював зі свідчень черниці Євгеній Казимировський. Проте більшої популярності набув пізніший витвір Адольфа Гиви. Лівою рукою Христос вказує на серце, з якого виходять два промені. Перший, білий, символізує воду, яка очищає душу, а червоний означає кров, яка є життям душ. Джерелом для ікони став щоденник Фаустини Ковальської, у якому та записувала свій духовний досвід. Вважають, що черниця мала живий контакт з Богом, Богородицею, янголами, святими та душами з чистилища. Увесь надприродний світ був для неї не менш реальним і дійсним, ніж той, який сприймала звичним людським відчуттям. Вона залишила по собі вчення, суттю якого є довіра до Бога і милосердя до ближніх.
Orędzie o Bożym miłosierdziu
Послання про Боже милосердя, яке Ісус переказав через сестру Фаустину, а Іван Павло II дав усій церкві та світу, на третє тисячоліття віри нагадує нам біблійну правду про милосердну любов Бога до людини і закликає до виголошення цієї правди з новою силою через наше життя, дії та молитву.
życia, czyny, słowa i modlitwę.
Завдяки папі з польським корінням сестру Фаустину спершу беатифікували, а 2000 року проголосили святою. Як наслідок, санктуаріум отримав потужний імпульс для розбудови. Ось цей новий овальний костел вміщає 5 тисяч парафіян. Поруч велична оглядова вежа висотою 77 метрів. Українські прочани можуть знайти в санктуаріумі й греко-католицьку каплицю святого Андрія Первозванного, освячену блаженнішим Любомиром Гузаром у спомин про операцію «Вісла», одну з численних сторінок складної історії українців і їх духовного переродження. Богдан Ворон, Валентин Дігтяренко із Польщі. Спеціально для Zhyve TV.